Томочка не впізнала. Нічого вже баба зовсім не бачить. Ти як? Сідай. Та вже ніхто крім мене. Будинку всі нові. Нема з ким навіть роки молоді згадати. А Софію добре пам'ятаю. Красуня вона була, привітна, весела. От тільки трохи легковажна вона була. Вона ж у Надьки Дорошенко, сусідки своєї, чоловіка відбила. Та років 20 їй тоді було, вона голови всім крутила. Валерка закохався в неї до нестями, а Надька її зненавиділа. Софія з Валеркою разом довго не пробули, і потім вона так уже ні за кого заміж і не вийшла. Хоча жінка вона була хороша, лікаркою працювала, багато кому допомогла і красуня ж була.